З вами Аня. Привіт. Да. Сьогодні ми не знаю, що будемо робити. Я хочу вам одну новость сказати. У мене буде лагерь на канікулах літом. Буде лагерь, і я, типу, ну, може, поїду в Канів. Ну, на екскурсію. Ми будемо кататися по Дніпру. Як би странно це не звучало. Ну, ми в школу разом ходимо, він мені сказав, ну, мій друг Артур. Угу. Четвертокласник. Ой, третьокласниця. <clears throat> І мене якось то горло трохи захрипло. Не знаю, що буду робити реально. Ідеї для відео я придумала, ну, ось у моє відео на дворі. Може, я вам в цьому відео покажу мій двір. Ладно, давайте покажу мій двір. Ось у мене тут пісочниця і велик само по собі. Я тут сижу на моїй качелі. Привіт. Ось у мене умивальник. Далі у мене такі кущі загородили. Воно мій собака прибіг, про нього теж буде відео. Рекс, ти куди? Ти до мене, йди до мене. Коротше, не хоче він. Чи хочеш? Його звати Рекс. Хороший він собака. Хороший. Ладно, не мішай відео. Про те теж буде Рекс. Так, отут ще одна перегородка. Там у нас такі білі двері. А от там у нас криниця. І квітник. Тюльпан, воно, хто бачить. Ось така фото. Ось отам у мене ферма равликів. От воно, тільки тихо ще. Там відео.
Собака менше спить. Його звати Рік. Його звати Рік. Тільки всі тихо, бо він спить. Як хто його розбудить, він такий буде, звісно, він на привязі. Та у нас тут того воно буде його дровник. От там така територія маленька, там я на скейті їжджу. Я зніму відео ще. Тут того у нас шпуришки і смородина. Там у нас шлях, ми ще вийдемо туди. Сильно тихо надо. Курчата, воно мотоблок наш. Ну, думаю, пошлите на шлях. От через Прикольно виглядає тут того. Забор у нас такий, тут сосни, воно впало. Ну, почти впала. Вона ще вишня цвіте, а це у нас її сусід. Там живе Віка. Ну, моя подружка, я з нею знімала відео, ну, там насіння рослин чи плоди рослин, не помню, як називається. Тут грампилі. Тут я ловлю метеликів, і равликів збираю, і солдатиків збираю, і хрущів збираю. Коротше, все збираю на шлях. Тут півники. Дивіться, хто у нас тут живе. У нас тут живе така жаба. Жаба-копілка я її назвала. Вона, ну, звісно, вона не настояща. Ось ця копілка була, ми її трошки розбили, ну, то, в принципі, не важно. У неї тут такі алмази. Ні, ні. Ось поштовий ящик.
Чуєте? Пташка. Якби я бачила, де вона тут того. Бо реально трохи не видно. Може, вечором ще покажу, як хрущі будемо ловити. Затихло. А ні. Ну, у нас тут така дорога, там ставок воно. Якщо нам повезе, ще зараз побачимо метелика. Якщо повезе. Я, звісно, всіх метеликів хрущів відпустила. Ну, як відпустила, вони від мене утекли. Ладно, всім пока, підписуйтесь на канал і ставте лайки.